Кілька тижнів тому у селі Тростянець неподалік Луцька трапилася смертельна аварія. Із рейсовим автобусом зіткнувся легковий автомобіль «Форд». У тій моторошній ДТП, на жаль, загинув 24-річний волинянин Ярослав Павлухін. Ось це останнє фото волинянина. Наступного дня, 28 листопада, його не стало. Матір хлопця каже, Ярослав був їхнім єдиним сином, і це непоправна втрата для їхньої сім'ї. Невимовне горе, з яким тепер доводиться жити. Нині родина загиблого хлопця у розпачі та намагається з'ясувати, як трапилася автопригода та хто у ній винен.
Поїхала на місце, там вже був слідчий, там була патрульна машина. Медиків вже не було, водія автобуса не було, ніхто до мене не підходив, просто, там вже велися слідчі дії. Я, мало що, якщо чесно, пам'ятаю.
Ось кадри із місця автопригоди. На відео видно, що від удару автомобіль отримав значні пошкодження. Також сильно постраждав і сам рейсовий автобус з сполученням Луцьк-Майдан-Липненський. Нині рідні загиблого шукають свідків цієї аварії, адже, за словами мами Ярослава, у справі лише один свідок – водій автобуса.
Виїхав на зустрічну смугу і не справився з керуванням. Все. Це зі слів тільки водія автобуса, так як взяли єдиного водія автобуса свідчення і все. Жоден пасажир, навіть не маємо контактів, ні пасажирів. Тоді на місці події казали, що був повний автобус людей, в свідченнях водія написано, що 10 людей тільки їхало. Нам треба знайти свідків хоча б, і люди, які їхали в автобусі, можливо, ті, що їхали позаду Форда. Там стояла ціла клейка тірів, розумієте, там люди знімали.
У Нацполіції повідомили, що нині слідчі дії тривають, справу скоро передадуть до суду.
Зараз слідчі призначили ряд необхідних експертиз, по деяких вже є висновки, по деяких ще чекають результатів. Ну і попередньо відомо, що якраз він сам і виїхав на смугу зустрічного руху, не впорався з керуванням. Також відомо, що обидва водії, і загиблий, і водій автобуса, були тверезими. Тому зараз триває досудове розслідування, і коли будуть результати всіх призначених експертиз, коли вже матимемо повну об'єктивну картину, тоді вже будемо прийматися рішення по суті. Тобто по цій справі ну, тут все абсолютно встановлено. Потерпіла мати хлопця також має адвоката, який при потребі може спілкуватися зі слідчими про те, як триває перебіг розгляду цієї справи. Ну а щодо всього іншого, то невдовзі буде прийнято остаточне процесуальне рішення.
Тож поки правоохоронці встановлюють усі деталі моторошної автотрощі, родина загиблого Ярослава шукає свідків автотрощі або розібратися у справі.
Аварія. Якось.